Друзі, всім вітання! Залітає у продаж у нас Volkswagen I D три дві тисячі двадцятого року, сто вісімдесят сім тисяч рідного пробігу, підтверджено, також надам пізніше він-кода. Автомобіль у нас не фарбований, також пройдемося професійним прибором. Все покажемо, все розкажемо. Також зафіксуйте собі він-кода, кого цікавить, можете пробити по офіціалу, по CarVertical, нема проблем. У нас стоять ер дев'ятнадцять легкосплавні диски, топова оптика ай кю Light. Автомобіль в дуже хорошому та збереженому стані. Подивіться на стан салону. Все дуже гарно, все збережено. Руль у нас не красився. Також у нас хватає на триста кілометрів шістдесят два кіловата ємність акумулятора. Також перейдемо в задній відділ салону. Автомобіль в гарному та збереженому стані. Дуже гарне авто. Також у нас присутні передні, задні парктроніки. Дві, два зарядки для автомобіля. Також, як бачите, все збережено, нічого ніде не прокурено, не подерто, не перешивалося. Також на зарядки для телефонів Type-C вже стоять, оновлені. Безключовий доступ у нас. Подивіться на стан дійсно збереженого автомобіля. Також у нас адаптивний круїз-контроль присутній, тримання в полосі, кучу різних датчиків, чорна стеля у нас. Також зараз пройдемося професійним прибором по підкрасах. Також пройдемося професійним прибором по підкрасах даний автомобіль. Авто в нас не фарбоване, наголошую. Як бачите, вся б'ється до ста двадцяти. Все в нас в оригіналі. Дуже класна топова оптика у нас стоїть. сто вісім, сто дев'ятнадцять, сто десять, сто двадцять три, сто сім. Також це у нас пластик. сто п'ятнадцять. Так як і говорив, авто у нас не фарбоване.
Також присутня вся сервісна історія. Два ключі у нас в наявності. Обійдемо даний автомобіль по колу, покажу вам, ніяких нюансів немає по автомобілю. Пробіг у нас підтверджений, не кручений. Не такий, як стоять на авторія по вісімдесят-дев'яносто тисяч. Пробіг ми не крутимо. За пробіг несемо відповідальність. Також авто дійсно в дуже хорошому та збереженому стані. Також можу надати більше інформації за номером телефону, або переходьте, у нас є телеграм-канал, підписуйтесь, там буде більше інформації. Також наголошую, пробіг у нас рідний, він код я надав, можете собі перевіряти. На сто процентів хватає на триста кілометрів, шістдесят два кіловати ємність батареї. Також у нас є підігріви сидінь, підігріви керма. Як бачите, кермо, сидінь. Також у нас два ключі в даному автомобілі. Зараз заведемо, трошки проїдемося. Так, у нас підсвічується все. Тут все скрізь все підсвічується. Автомобіль дуже добре їде. Електричка є електричка. Все комфортно. Авто у нас в дуже гарному стані. Також, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, надам більше інформації про даний автомобіль, підписуйтесь на наш YouTube канал. Також телеграм-канал у нас є, підписуйтесь, там буде більше інформації. Також бачите, у нас тримання в полосі. Тримає, не дає виїхати за полосу. Також, кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь, телефонуйте, надам більше інформації по даному автомобілю. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, телеграм-канал, там буде більше цікавих автомобілів в майбутньому. Всім до зустрічі!